Вітаємо на рідному телеканалі. Наша команда підготувала для вас найцікавіше про життя міста та області. Сьогодні безпосередньо поговоримо про таке. Два дні поспіль відбувається наймасштабніший агрозахід «День поля» у Вінниці. У Калинівській громаді перевірили на безбар'єрність лікарню та спортивну школу. Письменниця Надія Постемська представила свою нову книжку «Між вічним і земним». Два дні поспіль відбувається наймасштабніший агрозахід «День поля» у Вінниці. Тут зафіксували рекорд за кількістю учасників – двісті тридцять три компанії з усієї країни та за кордону. Аграрії демонструють сучасну техніку, інноваційні підходи та обмінюються досвідом. Захід мав благодійну складову. Протягом нього збирали кошти на підтримку Збройних сил України. двісті тридцять три компанії з усієї України продемонстрували новітню сільськогосподарську техніку та інновації в аграрній галузі. У Вінниці відбувся наймасштабніший день поля з-поміж усіх регіонів. Область встановила офіційний рекорд України за кількістю виставкових локацій. Серед експонатів техніка й обладнання від аграріїв Вінниччини. Зокрема, розкидач мінеральних добрив, який розробляють у Немирові.
Коли треба вносити мінеральне добрива весною, ґрунт в'язкий, вона йде, і людина може встрягнути по коліна, а вона собі працює і робить своє внесення.
Довжина експозиційної зони перевищила кілометр. Тут представили сучасне аграрне обладнання та рішення для рослинництва, агрологістики, агробудівництва й інших напрямків.
Виробляємо техніку сівалки, культиватори, навісний культиватор трьохметровий, культиватор чотирьохметровий, чотирьохрядний, два ряда гребенка, каток, чотирьохметрова сівалка, прицепна на, на прикатуючих колесах, получається, з маркерами, з транспортним пристроєм і трьохметрова сівалка навісна.
Участь у виставці взяли українські та закордонні виробники. Серед найяскравіших експонатів найбільший в Україні дрон-розпилювач місткістю п'ятдесят літрів.
Робота його дуже проста, треба один оператор і людина, яка буде міняти батареї і заправляти рідину. Дуже багато клієнтів у нас в Вінниці, які купили цей дрон, так як і на послуги, і власне господарство.
У полі також відбулись демопокази тракторів і комбайнів, щоб відвідувачі могли побачити роботу техніки в дії.
Корисно, це необхідно і для бізнесу, як, як директорів, наприклад, які вибирають техніку, вони можуть і побачити її, як вона працює, і поспілкуватися з представниками, е, Це все йде на користь.
Завдяки лідерським позиціям у сфері агровиробництва Вінниччина залишається одним із ключових центрів розвитку цієї галузі в Україні. І саме в нашому регіоні уже вчетверте відбулась така масштабна подія. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. У Калинівській громаді перевірили доступність для людей з інвалідністю районної лікарні та дитячої юнацької спортивної школи. Представники Вінницької О В А оглянули приймальне та реабілітаційне відділення і фізкультурні зали, оцінюючи наявність пандусів, ліфтів, поручнів і просторих санітарних кімнат. Також увагу приділили комфортним умовам для пацієнтів та юних спортсменів, щоб забезпечити рівні можливості для всіх.
Безбар'єрний простір – це про рівні можливості для всіх. Як реалізується цей напрямок роботи у Калинівській громаді, перевірили представники Вінницької обласної військової адміністрації. Посадовці оглянули на доступність приймальне відділення районної лікарні. На першому поверсі працюють сучасні діагностичні кабінети з новітнім обладнанням, де пацієнти проходять всі потрібні обстеження, а новий ліфт дозволяє людям з інвалідністю без перешкод піднятися на будь-який поверх закладу. За сучасними вимогами облаштовано реабілітаційне відділення лікарні. Для зручності пацієнтів на кріслах колісних є пандус, а всередині це простір без порогів та з поручнями, що допомагає людям з інвалідністю вільно пересуватися. Полегшує оформлення пацієнтів дворівнева стійка реєстрації.
Огляди ми проводимо в рамках реалізації національної стратегії з безбар'єрності. Для нас один з пріоритетів – це розвиток мережі реабілітаційних закладів в територіальних громадах області. І абсолютно важливо, щоб вони були доступними, оскільки ми розуміємо, що пацієнтами реабілітаційних відділень часто є військовослужбовці, які проходять відповідну реабілітацію, або цивільні особи, які постраждали внаслідок війни. Приємно бачити, що це відділення також активно розвивається. І не тільки інфраструктурна доступність, але і збільшується кількість обладнання в залах для реабілітації, спеціалізованого обладнання. Для нас принципово, що йде постійна системна робота на забезпечення безбар'єрності, зокрема в такій лікарні потужній, як Калинівська районна лікарня.
У відділенні працює два сучасних зали фізичної терапії, які оснащені інноваційним обладнанням і тренажерами для відновлення мобільності та адаптації пацієнтів.
Найменше, що ми можемо, нормальні умови для наших військових в першу чергу. Ну і тут в реабілітаційному відділенню вони покращують своє здоров'я. Ми тут бачите, які умови, персонал надзвичайно е, потужний. Але завжди ми раді почути і підказки певні, які, що треба ще зробити.
У відділенні облаштували доступну та зручну санітарну кімнату. Вона простора, обладнана всім необхідним, аби пацієнти почувалися комфортно та незалежно. Також посадовці оглянули приміщення дитячо-юнацької спортивної школи. Зовні будівля обладнана сучасним пандусом з подвійними поручнями, а всередині приміщення створені комфортні умови для проживання юних спортсменів та їх тренерів. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
До того ж, у Вінниці продовжують активно дбати про безпеку та комфорт мешканців багатоповерхівок. Черговим кроком у цьому напрямку став капітальний ремонт ліфта в одному із житлових будинків на Немирівському шосе вісімдесят два. Це вже п'ятий підйомник у громаді, який цьогоріч оновлюють виключно за кошти міського бюджету. Місто системно підходить до вирішення важливих питань житлово-комунальної інфраструктури та підтримує ініціативи об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. У рамках робіт у Вінницькому ліфті буде проведено комплексне оновлення, яке включатиме як технічне переоснащення, так і покращення зовнішнього вигляду кабіни. Одним із головних нововведень стане облаштування сучасної системи аварійного довозу пасажирів на випадок відключення електроенергії. Для цього передбачено заміну лебідки та шафи керування – ключових елементів, які забезпечують стабільну та безпечну роботу підйомника.
Дані роботи проводяться в рамках програми, чи вірніше, реалізації програми капітальних ремонтів для будинків, в яких створено об'єднання співвласників, які звернулися до нас відповідним протоколом, от, де мешканці обрали саме заміну ліфта, от, як перший капітальний ремонт. На даний час тривають роботи за адресою Немировське шосе вісімдесят два, другий під'їзд. Здійснюються роботи по заміні пасажирського ліфта, е, замінюється пульт керування, замінюється обрамлення ліфта, замінюються елементи кабіни, кнопки виклику, встановлюється диспетчеризація і ставляться частотні перетворювачі, що дає можливість зеконом-, зекономити. По-перше, це сучасний вже буде вигляд нього, от, плавніший хід і економія електроенергії в межах п'ятнадцять-двадцять відсотків. Ліфт, е, зазвичай має термін експлуатації понад двадцять п'ять років. От, такі ліфти вони підлягають зупинці, проведенню експертизи і відновлювальних робіт. Влаштовується дотяжка, тобто в разі зупинки, е, або припинення електропостачання будинку спрацьовує система і дотягує даний ліфт до найближчого поверху і відкриває двері. Тобто людина може автоматично звільнитися з кабіни під час відсутності чи блекауту, чи відсутності електроенергії.
Мобільні групи, які контролюють дотримання заборони на спалювання сухої рослинності, запрацювали у Вінниці. Інспектори щодня патрулюють громаду. А за порушення мешканцям загрожують штрафи від триста сорока до тисячі триста шістдесяти гривень. Рейди триватимуть до тридцять першого жовтня, а вінничани можуть безкоштовно здати гілля та листя у муніципальний центр управління відходами. З нами на зв'язку Віталій Чигур, директор комунального підприємства «Муніципальна варта», який більше розповість нам про контроль за порушення правил спалювання сухостою. Ми вітання.
Доброго здоров'я.
Як організована робота мобільних груп і які райони Вінницької громади найчастіше ось порушують правила благоустрою?
Ну, до розпорядження Вінницького міського голови представниками муніципальної варти створено вісім мобільних груп, в склад яких входять представники виконавчих органів, працівників екологічної інспекції, працівників поліції. Щодня наші групи будуть пильнувати за приватним сектором Вінницької міської територіальної громади, тому що саме на території приватних будинків володінь саме ми фіксуємо випадків спалювання відходів рослинного походження. Тому, якщо ми будемо виявляти такі випадки, будемо складати протоколи про адмінправопорушення.
Які альтернативні способи утилізації сухої рослинності ви рекомендуєте мешканцям?
Ну, насамперед, це компостування, тому що ми розуміємо, що залишки відходів рослинного походження можуть слугувати потім як і добриво. Також можна використовувати з метою приготування їжі та в майбутньому зимовий період для обігріву.
Чи планується збільшення кількості груп або зміна графіка патрулювання у періоди найбільшої активності спалювання листя?
Ну, е, наразі ми рахуємо, що вісім мобільних груп, це, цього достатньо для того, щоб контролювати ситуацію щодо виявлення фактів спалювання. Е, більше точно ми не плануємо. Час, час буде змінюватись. Ми не будемо сьогодні говорити, з якої по котру годину ми будемо патрулювати. Це буде в ранковий, в денний час, в вечірній. Ну і представники поліції будуть патрулювати в нічний час, тоді саме коли комендантська година.
Які профілактичні заходи та інформаційні кампанії проводяться для попередження порушень та підвищення свідомості мешканців?
Ви знаєте, ми вже цим питанням займаємось дванадцять років, що і слугує, що випадків спалювання у нас стає менше. Ми за допомогою засобів масової інформації, соціальної реклами, яка наразі навіть і інформується на центральних каналах, і також спілкування з мешканцями. Це профілактичні превентивні заходи. Ми зустрічаємося на території старостинських округів, спілкуємося, пояснюємо, що цього робити не потрібно, тому що спалювання шкодить, звісно, що всім нашим, нашому здоров'ю.
Дякуємо вам, що доєднались до нашого етеру. Ми бажаємо вам гарного дня і на все добре.
Дякую.
З нами на зв'язку був Віталій Чигур, директор комунального підприємства Вінницької міської ради «Муніципальна варта». А ми, власне, продовжуємо наш випуск.
Вінниця долучилась до всеукраїнської акції «Мандрівна бандеролька». Молодіжна рада міста разом із відділом молодіжної політики Вінницької міської ради обмінюється подарунками та мотиваційними побажаннями з колегами з інших областей, аби надихнутися на продуктивну роботу у новому навчальному році. Детальніше про акцію розповість Юлія Мончак, начальниця відділу молодіжної політики Вінницької міської ради. Мої вітання.
Доброго дня.
Пані Юлія, розкажіть, будь ласка, про акцію ось «Мандрівна бандеролька», які її основні цілі та завдання?
Ну, звичайно, що основна ціль – це об'єднати нашу молодь, саме молодіжні ради України, задля спільних цінностей. Ви знаєте, саме маленькі подаруночки, щирі е, такі побажання, вони створюють ланцюг єдності, взаємної підтримки та дружби, е, що зміцнює нашу українську е, національну ідентичність.
Скільки міст і молодіжних рад України вже долучилися до обміну подарунками та мотиваційними побажаннями?
Саме бере участь дванадцять міст – це Вінниця, Дніпро, Черкаси, Чернівці, Умань, Хмельницький. Тобто ідея, перше, це бандеролька вийшла з Умані, вони поклали в бандерольку одинадцять блокнотів, одинадцять ручок і розписали, звичайно, маршрут, яке місто далі кому передає. Ми отримали нашу бандерольку від міста Одеси, взяли, звичайно, ручку і блокнот від Умані. Ми поклали також свої подаруночки. Ми надали саме шопер з логотипом Вінницької молодіжної ради і також блокнот. Також в бандерольці є такий щоденничок, де наша молодь саме пише побажання далі іншим, ну, молоді з іншої громади. І в кінці, вже коли обійде бандеролька дванадцять міст, саме в місті Умань відбудеться форум, де учасники зможуть вже, можна так сказати, офлайн поспілкуватися і, е, можливо, далі е, ну, підготувати, зробити вже разом ще багато таких акцій саме на всеукраїнському рівні.
Це така всеукраїнська ініціатива, а чи планує відділ молодіжної політики, можливо, у Вінниці реалізовувати подібні ініціативи?
Звичайно, відділ планує, і ми також хочемо на всеукраїнському рівні. Скажу так, трошечки буде інтрига, але ми плануємо такі акції до першого жовтня, до Дня захисників і захисниць України, і також до Дня студента. Так що обов'язково всіх попередимо і буде все у нас круто.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадую, Юлія Мончак, начальниця відділу молодіжної політики Вінницької міської ради, була з нами на зв'язку. Нову книжку «Між вічним і земним» презентували у Вінниці письменниця Надія Постемська. Це вже п'ята збірка авторки. У ній пані Надія зібрала вірші, які відображають увесь спектр емоцій, душевного хвилювання за Україну. Почала працювати над збіркою ще на початку повномасштабного вторгнення. Презентувала збірку за підтримки Департаменту культури міської ради. І він зібрав широку аудиторію колег по перу, відомих діячів культури, давніх друзів та поціновувачів поезії. Книга стала своєрідним дзеркалом часу, у якому відобразилися особисті хвилювання та загальнонаціональні переживання.
Моя збірочка, в якій знайшли відображення події, які відбуваються в Україні сьогодні. Це біль, часом розпач, віра, надія, в захваті від того, що роблять наші хлопці, в захваті. І отак низенько вклоняюсь, не можу, плакати хочу. От. Через те, що їхнє життя – це і земне, і вічне. Не було б цих хлопців, не було б, не, не було б, може, вже і нас. Але ця книжка моя і про колесо історії, про початки, звідки починається українська душа.
А це були, власне, всі новини цього дня. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних. А головне, пам'ятайте, що в нашій країні досі триває війна, і нашим військовослужбовцям потрібна ваша допомога та підтримка. До зустрічі!